Вітаю вас, Діви, і це в нас таро-прогноз на наступний тиждень. Дивимось основні події, які можуть траплятись, і на що варто звернути увагу. І так, перша карта, Діви, для вас. І це у нас 8 жезлів, карта швидкості, коли дуже буде швидко розвиватися ситуація, розвиватися події навколо вас. Але ж поки результату не буде, тому що буде дуже багато якихось інформації там, де вам потрібно доробити або складатись так ситуація. Все швидко, ви маєте бути і в одному місці, і в іншому місці, але постійно будуть говорити, а ще тут треба доробити, а ще тут треба доробити. Тобто постійно буде якісь вводні для того, щоб ви отримали результат. Але буде суєти дуже багато і дуже швидко все буде проходити. Наступна карта, дивимось. І 4 кубків. Ну, звичайно, після того, як було дуже суетливо, дуже швидко все проходило, наступає такий момент, коли ви втомлені. Втомлені емоційно саме, вам незадоволені. Це може бути якась невелика, не будемо називати, що це депресія, але це незадоволеність ситуацією, наче все в житті і стабільно, наче все гарно, наче все щось і є, є і стабільні відчуття, тобто ви знаєте, як це відчувати, емоційний свій стан, але не радує, щось от не йде, не так, як мало бути. Але є можливості, і інші є можливості, і нічого взагалі не предвіщає того, що ви так розчаровувались, але ж все ж таки знаходитесь в стані розчарування такого. Розчарування. Це як поганий настрій. От прокинулась, не знаю чого, дощ іде, але мені недобре. Щось в мене поганий настрій. От саме по цій карті йде таке відчуття. І наступна карта, і тут в нас двойка жезлів. Карта вибору, карта сумнівів. Коли ви не знаєте, як правильно зробити, який правильний вибрати шлях. У вас є і одна ідея, є і інша ідея, може скластися така ситуація, коли ви просто предстаєте перед вибором. А це не значить, що ви його просто не бачите. А ще може здаватися, що ви його не хочете побачити, тому що закрились. От не хочу приймати рішення, не хочу, потім прийму рішення, зараз не час. Тобто це карта, коли не приймаєте рішення і ясно не усвідомлюєте реальність взагалі ситуації.